Впродовж останніх кількох років сміття з Тернополя збирають та вивозять своєчасно. Щодоби сміттєвози з усього міста привозять відходи сюди, на Малашівське сміттєзвалище. Тут його рекультивовують. Досвід рекультивації влада Тернополя ще п'ять років тому перейняла у Польщі та Австрії. З того часу в місті наповну запрацювала схема санітарного очищення Тернополя та проект рекультивації Малашівецького полігону. Руслан Собчук, відповідальний за рекультивацію сміттєзвалища, розповідає, тут постійно працює техніка, яка трамбує привезене сміття та засипає його відповідною сумішшю. Її беруть з кар'єру села Малашівці, який знаходиться поряд. Завдяки трамбуванню саме піском з глиною впродовж останніх років сміття тут не загорається та не виділяє різкого запаху.
Секрет е, заключається іменно в цій е, кар'єрній висипці, яку ми сюди завозимо. Е, Що мається на увазі? Е, Висівка – це є певна така суміш природня, яка складається з глини, камінців і піску. Е, Коли, наприклад, йде дощ, е, самі розумієте, утворюється така, типу як е, плівка. Вона консервує, можна так сказати, консервує цей шар сміття утрамбований і вирівняний, і там вже, вже немає доступу ні кисню, нічого, і тому воно не, не, само не може самозапалитися чи, ну, взагалі там щось з ним відбуватися.
Територія Малашівецького полігону понад три гектари землі огороджена. Тут щодня працюють бульдозери та є чергові працівники. Ситуація на полігоні впродовж останніх кількох років стабілізувалась, розповідає голова Малашівецької сільської ради. Щороку Тернопільська міська рада виділяє мільйон гривень на роботи з рекультивації полігону. Компенсації отримують і сільська рада Малашівець, і його мешканці.
Проводиться культивація, рекультивація проводиться у нас дуже частково. Приїжджають до нас, проводять, збирають сміття. Зараз бачите, що у нас свалка не, не горить ніде, ніякого запаху у нас не, не, не відбувається, щоб сусідні села жалілися. Засипаємо, як то, цим ромашем засипаємо, а потім будемо засипати землею і буде висадка дерев.
Питання близького розташування Малашівецького сміттєзвалища та Верхньоівачівського водозабору неодноразово обговорювали і часто намагались спекулювати на цьому, кажуть фахівці, і запевняють тернополян. Малашівецький полігон знаходиться у третій охоронній зоні Верхньоівачівського водозабору на далекій відстані. Крім того, за останніх тридцять років лабораторні дослідження водоканалу та спостереження санепідемстанції жодного разу не реєстрували впливу Малашівецького сміттєзвалища на якість питної води у Тернополі та навколишніх селах.
Контролю, яке, який щомісячно проводять працівники санстанції, а також я ж хочу нагадати, ведеться щоденний контроль якості води. Відносно нашого водозабору ми бачимо, що він розташований на правому березі річки Серет, Вздовж частково Верхньовачівського ставу, але більша частина вздовж нижньої течії вже нижче ставу річки Серет, відповідно, розташований комплекс свердловин, який, знову ж таки, наголошую, ми воду беремо повністю підземно з глибини порядка сорока-шістдесяти метрів. Малишівське сміттєзвалище, хоча й знаходиться в охоронних зонах водозабору, але це аж третя зона на досить безпечній відстані. І оцей вододіл, про який розповідали спеціалісти, він десь розташований, так розумію, приблизно в цій частині. Підземні води з сміттєзвалища рухаються в одному напрямку, відповідно, ми забираємо зовсім з іншої частини підземних вод, тому наразі не відчуваємо впливу Малишівського сміттєзвалища.
Малашівецький полігон під контролем й обласних екологів. Орест Сінгалевич, начальник управління екології та природних ресурсів Тернопільської облдержадміністрації, підтверджує, ситуація на сміттєзвалищі стабілізувалась завдяки проекту рекультивації.
Стан цього об'єкту постійно контролюється службами, які покликані здійснювати нагляд за додержанням санітарно-епідемічного і природоохоронного законодавства. Контролюється також і ситуація навколо сміттєзвалища з підземними водами. Тобто на сьогоднішній день, якщо не максимум, то близько до того зроблено, аби оцей об'єкт якнайменше шкодив довкіллю і людям, які проживають там.
Однак питання сміття потребує кардинального рішення. Мова йде про будівництво підприємства, яке б вибирало наявне сміття, переробляло його та утилізовувало. Однак зведення такого об'єкта не по кишені ні області, ні місту. Орест Сінгалевич підраховує, аби збудувати такий завод, необхідно щонайменше вісімдесят мільйонів євро. За допомогою планують звертатись до уряду, аби той посприяв залучити інвестора. А тим часом процедура оформлення земельної ділянки під Малашівецьким полігоном зрушилась з місця.
Згідно діючого законодавства, будь-що, що зв'язано з сміттям, чи це полігон для вивезення сміття, чи сміттєсортувальна лінія, чи сміттєпереробний завод, чи будь-який інший об'єкт може бути розміщений виключно за межами населеного пункту. Для того, щоб розмістити будь-який об'єкт, має бути виділена і закріплена земельна ділянка. Виділення і закріплення земельних ділянок за межами населених пунктів належить виключно до компетенції обласної державної адміністрації, тобто губернаторів. І це проблема не лише Тернополя, це проблема всієї України, це проблема всіх міст, тому що це питання завжди було заполітизоване. Але я можу сьогодні подякувати діючому голові О Д А Степану Барну, тому що з ним є співпраця. Вже є розроблений перший проект землеустрою. Ми працюємо на цьому напрямку разом. Я думаю, що ближчим часом земля все ж таки буде закріплена і узаконена за управлінням житлово-комунального господарства міської ради, і ми зможемо робити там повноцінні роботи по дегазації, оскільки є вже американський інвестор, який готовий ставити там спеціальне обладнання для того, щоб витягнути цей газ, який є небезпечний, а його можна перетворити в позитив, в електроенергію і дати додаткові робочі місця. Там може бути встановлена сміттєсортувальна лінія і будь-який інший об'єкт, який може займатися цивілізованою переробкою твердих побутових відходів.